Не переплутай каструлі, наказує дружина чоловікові. Ось в цій тобі борщ, а в цій собаці. Е, знову ти йому більше м'яса поклала. Бо він росте. Виходить вранці теща на ганок. Зять каже. Що це ви, мамо, з мітлою? Підмітати будете? Чи летіти кудись зібралися? Зустрічаються дві подруги. Ти чого така сумна? Та ось, прийшов вчора коханець, так все добре зробив. А потім прийшов чоловік і переробив все по-своєму. На ринку в м'ясний павільйон заходить жінка, завантажена сумками. Зупиняється біля свинячої голови, довго на неї дивиться, потім видає. От блін, забула чоловіку сигарет купити. Приходить чоловік в бар, знімає там приголомшливо красиву дівчину. Через якийсь час вона розстібає йому ширинку і починає дуже професійно орудувати там рукою. Як класно у тебе це виходить! Ще пак, як не як досвід. Адже зовсім нещодавно у мене самої була така сама штучка.